Ми потрапили до чарівного лісу. В лісі ростуть дерева та кущі. Якого кольору листя на деревах? Жовтого та червоного. А що росте під деревом? Так, грибок. А хто сховався за деревом? Зайчик. Як гарно в осінньому лісі. Давайте просто помилуємось цією красою. Ось ми й на пасовищі. Але хто ж це ховається за парканом?
Хто сховався за парканом? Це корова. Хто сховався за парканом? Це кіт. Хто сховався за парканом? Це пес. Хто сховався за парканом? Це кінь. Хто сховався за парканом? Це коза.
Погляньте, це дитинчата наших тваринок. Давайте кожному повернемо маму. В собачки цуценя. В кішки кошеня. В кози козеня. І в корови теля. Молодці! А зараз нам треба нагодувати тваринок. Із запропонованих продуктів вибрати, хто що куштує. Корівка – травичку. Коза – капусту. Кішка полюбляє рибку.
Песик кістку. Кінь травичку. От ми й дійшли до бабусі. Вона за своїми турботами не встигла погодувати тваринок. А ви молодці, допомогли їй.
Дякую, малята, що завітали. І пам'ятайте, тварини живі істоти. Їх потрібно годувати, доглядати і турботливо ставитись до них.
До кого ми сьогодні ходили в гості? Так, до бабусі. А як назвати одним словом тваринок, яких ми сьогодні зустріли? Так, домашніми. До нових зустрічей!